Україна сьогодні відзначає День фізичної культури та спорту. Вже за традицією, друга субота вересня насичена масовими заходами, присвяченими цьому святу. Чи не найактивнішим у цьому плані є місто спорту у столичному гідропарку. Серед низки офіційних та неформальних заходів на аренах просто неба відзначимо насамперед турнір миру на підтримку воїнів АТО за участі команд Збройних сил, естрадних виконавців та депутатів Київради. У фінальному протистоянні вдруге за тиждень зустрілися армійці і артисти, і вдруге Збройні сили виявилися сильнішими 2-0. А на піщаному стадіоні міста спорту відбувся спортивно-концертний захід «Навчись говорити ні», спрямований на подолання шкідливих звичок. Молодь долучилася і до креативних спортивних квест-змагань, і до творчості популярних естрадних виконавців.
Людей надо стимулировать жить правильно, я так считаю. И им надо подсказывать собственными примерами, профессиональными нашими достижениями, завоеваниями на олимпиадах, на чемпионатах мира. Конечно, мы должны прийти к тому, что сейчас я уже вижу другие цели чуть. Я вижу, что каждое утро в городе спорта 50 тысяч человек делает зарядку перед рабочим днем. И это будет.